Друзі, всім привіт! Ви на каналі feeltime, з вами, як завжди, Станіслав. Та сьогодні у нас буде огляд одразу двох годинників від швейцарського бренду з американським корінням. Це бренд Luminox. І я хочу сказати, що мені особисто подобається цей бренд. До речі, зараз в мене на руці моя модель Luminox, і в Україні, в принципі, немає аналогів. На то є декілька причин. Перше, це фірмові корпуси Carbonox, котрі бренд Luminox патентує. Вони комфортні, вони легкі, противоударні. І друга причина – це фірмові тритієві туби. Вони постійно протягом 25 років світять у темряві, і після 25 років свічення потрошки починає затихати, але не зникає повністю. Історія була така, що у 1990-х роках один із воєначальників США шукав гарний годинник для воєнних США. Тож він був на виставці і помітив бренд Luminox якраз завдяки тим бенефітам, які я тільки що озвучив. Це карбонові корпуси і це тритієві туби, котрих до цього в принципі не було. Тож незабаром були укладені офіційні контракти між брендом Luminox та ВМС США. А вже на початку 2000-х років швейцарці успішно викупили бренд у американців. І я скажу, що для мене це такий класний формат невбиваємих аналогових годинників, бо сьогодні в мене в принципі такий настрій, що не хочеться паритися механікою, не хочеться паритися під заводом. Я просто надяг цей годинник і пішов. І я не думаю про те, що я там якийсь косяк зачіплю їм, чи там десь вдарюсь, чи мені треба за часом слідкувати. Ні, все дуже просто, практично і надійно. А сьогодні на огляді у нас одразу дві моделі, тож перед тим, як почну, я єдине вас попрошу підписатись на канал і поставити лайки. Це краща підтримка від вас до мене і моєї праці. Давайте почнемо з комплектації. Майже всі моделі Luminox поставляються у таких пластикових кейсах. Це і виглядає прикольно і практично, можна використовувати у повсякденні. Є моделі, котрі зараз виходять у тканевих переносних чохлах, але ті також зроблені добре. У будь-якому випадку у мене в магазині Feeltime ви купуєте тільки оригінал з офіційною гарантією 2 роки від дистриб'ютора в Україні. Посилання на ці моделі та каталог бренду я залишу у описі до ролику. Давайте розігріємось з більш доступної моделі. Це насправді хіт по продажам. І я чесно не здивований, давайте розберемось. Ну, по-перше, хочеться сказати, що Luminox видно здалеку, тобто дизайни абсолютно унікальні, є свій почерк, і якщо ви знаєте, як бренд виглядає, то ви одразу побачите його навіть на відстані. Це як в Casio, тобто Casio ви теж завжди ідентифікуєте, і в якомусь сенсі це конкуренти, бо обидва годинники зроблені для активного відпочинку, але Luminox він без ускладнень, що мені, наприклад, дуже подобається, бо я не люблю перегружений функціонал. Тож в плані дизайну, якщо з брендом ви ще не знайомі, просто дивіться на ці годинники і через якийсь час ви завжди його впізнаєте.
А у нас дуже прикольний хакі колір циферблату. Він в першу чергу і привернув мою увагу, бо я реально люблю зелений колір. І мої Luminox у зеленому кольорі циферблату. Мені подобається, що тут немає хронографу, тобто реально великий циферблат з прекрасною читаємістю. У нас стрілки, мітки, годин та логотип Luminox наче лаковані, помаранчевим кольором виділені секундна стрілка та плашка від 0 до 15 хвилин. І тут зелений такого прям дійсно воєнного кольору. Одразу хочу сказати, що фірмовий тритій знаходиться у колбах на стрілках, на мітках в інтервалі 10 хвилин. Треба розуміти, що він не потребує заряду і завжди світить у темряві до 25 років. Потім свічення потрохи тускнішає. Але не обманюйтесь думкою, що світить тритій як ліхтар, бо світить воно достатньо стримано. Достатньо, щоб ви завжди могли побачити час у темряві. І я кажу по своєму досвіду, що цього достатньо і це реально дуже зручно. Я завжди без проблем бачу час у темряві. У нас циферблат закриває мінеральне скло, насправді не треба цьому лякатись. Ось, наприклад, мої Luminox, їм вже 2 з гаком роки, і ви можете бачити, що царапок немає. І я не дую з них пилинки, я не бережу спеціально. Але й треба розуміти, що у рамках розумного. Бо є тіпи, котрі можуть поскаржитись, що в них тріснуло скло, а потім виявляється така історія. Ну а що, я їхав на велику, їбався з нього з годинником, прямо камінь, скло А наче ж було написано, що воно не б'ється, так всьому буде пи***ць, якщо добряче прикластись. Переходимо до корпусу, він зроблений з фірмового матеріалу карбонак. Цей карбон запатентован брендом Luminox, і фішка полягає в тому, що він реально легкий, дуже міцний. Він добре переносить жар, він не нагрівається у спеку і не холодить у холодній середі. Тобто годинник стає юзабельним у будь-яку погоду. Але у нас тут є елементи з нержавіючої сталі, це голівка і задня кришка, яка загвинчується у корпус гвинтами із нержавіючої сталі. Безель обертається проти годинникової стрілки на 60 обертів, має свій характерний для карбонаксу хід, звук, дуже зручний і комфортний. Ви можете бачити, як я легко його обертаю, але трошки люфт тут є, що я не можу назвати якимось недоліком, бо треба розуміти, що це все ж таки пластик. Давайте пройдемося по розмірах. Досить великий годинник, діаметр 44 мм, від вушка до вушка 52, 13 товщина і вага 51 грам. Тобто ви можете бачити, наскільки вони легкі при таких розмірах. До речі, на моїй худій руці 18 сантиметрів у обсязі досить непогано вони сидять. Треба розуміти, що все ж таки такий стиль годинника, і він має так виглядати, але є лайфхак, як можна ще зменшити відчуття від розміру. Тобто тут НАТО ремінець, він з'їдає трохи товщини, десь 2-3 мм, і якщо ви зміните його на текстиль чи звичайний каучуковий ремінець, то трохи у висоту просяде цей годинник і більш щільно сяде на ваше зап'ястя. Взагалі ремінь непоганої якості. Тут застібка і фіксатори із нержавіючої сталі. Треба розуміти, що фіксатори перед вдяганням треба одразу поставити як треба, бо коли ви надягнете на руку, це вже буде зробити досить незручно. Що у нас по характеристикам? Водозахист 100 метрів, голівка тут не загвинчується, тому у цій моделі можна просто купатись, але не занурюватись. У нас на борту швейцарський кварц Ронда 515. Насправді це надійний кварц, він коштує копійки, що деяких людей бісить, бо вони починають порівнювати ціну годинника з ціною механізму. Але я такого підходу не розумію. Це ж годинник для активностей, і цей механізм за цю ціну сюди ідеально підходить. Щось трапилось, дістав, новий встановив і жодних проблем. Тобто це точно годинник не про механізм. Ціна на сьогодні в моєму інтернет-магазині Feeltime складає 15 320 гривень. До речі, є ще інша версія кольору циферблату. Друга модель у нас більш брутальна, це Luminox Navy SEAL, який якраз розроблений для морських котиків США. Годинник прям відчувається, набрав у вазі порівняно з попередньою моделлю. Тобто, якщо перші відчувається як більше пластикові, то тут відчутно, що є все ж нержавіюча сталь. І вона дійсно є у вигляді задньої кришки. На кришці є гравіювання зображення логотипу морських котиків, це орел з якорем. До речі, цей знак є і на циферблаті, але виглядає дуже неявно, тобто треба сидіти, придивлятись. Та й взагалі я хочу сказати, що це full black годинник, це реально стильно, але дуже погано читається. Я впевнений, що за рахунок тритію читаємість буде краще у темну пору, ніж у день. Бо ви можете бачити, що тут тупо все чорне і зливається. Навіть дату зробили чорною, але вона добре читається за рахунок гарно працюючої лінзи. І, до речі, є у нас тут сапфірове скло, але, як я казав, то не супер бенефіт, бо у Luminox із мінералкою все буде окей. Давайте пройдемося по характеристикам поки ще свіже з попереднього годинника. В нас сапфір, в нас 200 метрів водозахист та голівка тут загвинчується, то ми можемо займатися дайвінгом. І у нас, увага, знову швейцарський кварц Ронда 515. А цей годинник на 10 тисяч гривень дорожчий. Тож В рамках одного бренду можете бачити, що у цьому бюджеті вирішує точно не механізм. Корпус зроблений з карбонакс. До речі, ви можете бачити, що основа така ж, як і в мого годинника, мій з тієї ж колекції. Безель тут також на 60 обертів. Він більш тугий, ніж в першій моделі, менше люфта, але у плані зручності він мені подобається менше, за рахунок того, що він якраз більш тугий. От те, що я вам казав, каучуковий ремінець і годинник чудово при такому великому розмірі сідає на тонке зап'ястя. А цей годинник трохи більше попередника, бо тут 45 мм діаметр, від вушка до вушка 52, товщина 14, вага 73 грами. Але мені реально подобається, як вони сидять на моїй руці. Повторюсь, що вони реально великі, але стиль такий. Це виглядає досить добре. І ремінь зроблений дуже добротно. Товстий, але досить еластичний, прикольна шероховата текстура і застібка, як і корпус, зроблена з карбонаксу. Вартість цього монстра у моєму магазині Feeltime складає 27 260 гривень. Ну що я хочу сказати наостанок? Я повторюсь, що бренд Luminox мені реально подобається. Інакше я б, в принципі, не носив цей годинник на своїй руці. А аналогів, повторюсь, в Україні немає. Якщо ви кажете, що аналог Casio, то ви помиляєтесь, бо Casio має інший стиль, і Casio – це більш цифрові годинники чи цифрово-аналогові. Як ми бачимо, то Luminox більше пішли у напрямку чисто аналогових годинників. І їх пов'язує тільки те, що обидва бренди розраховані на те, щоб ви використовували їх у якихось своїх активностях. Я, як людина, котра носить годинник Luminox з дешевим швейцарським кварцом, з мінеральним склом за $550, реально не відчуваю себе лохом. Бо деякі з тебе намагаються цього лоха реально зробити, бо періодично пишуть коментарі, що мінеральне скло, що дешевий шварц, кварц за такі великі гроші. І знаєте що? Коли я надягаю свої Luminox, то я відчуваю себе в них добре. Мені подобається їх індивідуальний дизайн, мені подобається, що мені в них реально комфортно. Мені подобається, що цей годинник з характером, що в нього є бекграунд, в нього є історія, в нього є пряме призначення. І тому, коли мені прилітають коментарі, типа мінеральне скло і дешевий швейцарський кварц, то ці коментарі отак просто скрізь мене пролітають. Бо, як мені здається, люди, котрі це пишуть, вони ніколи не носили цей годинник, не відчували його, і вони можуть, знаєте, від ума оцінити його через скло свого екрану. А ви якої думки з цього приводу? Пишіть у коментарях. Купити ці моделі і інші моделі Luminox від офіційного дистриб'ютора в Україні з офіційною гарантією 2 роки ви можете у моєму інтернет-магазині feeltime.com.ua. Посилання я залишу і на ці моделі, і на каталог у описі до цього ролику. І також залишу посилання на свій особистий телеграм-канал, якщо у вас виникнуть якісь питання. Пишіть. А на цьому все. Я сподіваюся, що вам було цікаво, я сподіваюся, що вам було корисно. А з вами, як завжди, був Станіслав. Не забудьте підписатись, якщо не хочете пропускати вихід нових роликів, і поставити лайки як знак підтримки моїй праці. І так, на цьому все. До нових зустрічей. Бувайте!